Випадок, що стався в Америці всередині 19 століття, цілком може претендувати на лаври найнезвичайнішої та винахідливої втечі з неволі за всю історію. Генрі Бокс Браун був рабом на плантації у Вірджинії, який зумів відправити себе на волю в дерев'яному ящику. Тож сьогодні на каналі «Насправді» ви дізнаєтесь о подробицях цієї незвичайної втечі. Для тих, хто тут вперше, мене звати Семен, і на цьому каналі я розповідаю про таємничі історії, містичні події та незвичайні розслідування. Підтримати мої починання можна вподобайкою, підпискою, добрим коментарем, а також копійчиною на Патреоні або PayPal. Тож давайте дізнаємось, що було насправді. Генрі Бокс Браун народився в штаті Вірджинія в 1815 або 1816 році. Хоча записи про рабів на плантаціях велися, вони не завжди були точними, коли мова йшла про реєстрацію народжень. У 1808 році Сполучені Штати заборонили весь імпорт рабів, що означало, що будь-які нові раби повинні були бути тими, хто народився на американській землі. Зараз це звучить смішно, але в той час багато південних штатів заохочували програми розведення рабів, ставлячись до них як до худоби. Плюс Вірджинія була одним з найсуворіших рабовласницьких штатів, насиченим трудомісткими плантаціями з вирощування тютюну. Рабам у цьому штаті також не дозволялося навчатися грамоті. У якийсь момент до 1848 року Генрі Бокс Браун одружився з рабинею на ім'я Ненсі, яка належала іншому рабовласнику. Щоб укласти шлюб, він повинен був отримати дозвіл як від свого власника, так і від іншого. Хоча раби не вступали в законні шлюби як вільні люди в той час, церемонія все ж таки відбулася. У Брауна і Ненсі народилося кілька дітей. Всі вони вважалися власністю господарів Ненсі. Її також неодноразово продавали під час їхнього шлюбу. Один з її власників, Семюел Котрел, взяв у Брауна гроші в обмін на обіцянку більше не продавати її і дітей. Звичайно, він не дотримав свого слова і продав їх у серпні 1848 року. Браун більше ніколи їх не бачив. Історики не знайшли їх у жодних існуючих записах плантації. Пізніше Брауна критикували за те, що він не зробив більше, щоб знайти свою дружину і дітей. Люди вважали, що оскільки він заробляв гроші, читаючи лекції, а пізніше виступаючи на сцені, він міг би знайти їх і викупити для них свободу.
Після того, як його дружину і дітей продали, Генрі Браун розробив план втечі. Він найняв місцевого комірника Семюела Сміта, а також вільного чорношкірого на ім'я Джеймс Сміт, щоб ті допомогли йому з реалізацією його задуму. Генрі заплатив $86 Семюелю із наявних у нього 166, щоб той поїхав до Філадельфії і зустрівся з представниками Філадельфійського комітету пильності. Це була група аболіціоністів, борців за відміну рабства та звільнення рабів. Вони мали обговорити план його втечі. Джеймс Сміт збудував Брауну дерев'яний ящик з розмірами метр на метр та висотою 60 сантиметрів. Він був достатньо великим, щоб вмістити людину, хоча й в дуже незручному, зігнутому в колінах положенні. Коли все було готове, день втечі було призначено на 22 березня 1849 року. Але перш ніж Генрі Браун зміг почати свою втечу, він спочатку повинен був придумати законний план, щоб не піти на роботу в той день. Тільки дуже серйозні травми могли утримати раба від роботи. Такі речі, як вивихнуті щиколотки та потягнуті м'язи, не були достатнім виправданням. Отже, Браун витягнув трохи сірчаної кислоти, також відомої як купорос, і дуже сильно опік собі руки, практично до кісток. Цього було достатньо, щоб звільнитися з роботи того дня. Тож Генрі сховався в дерев'яній скриньці. Руки страшенно боліли від опіків, але це була ціна свободи, і він вимушений був терпіти. Семюель Сміт відправив ящик поштовою компанію Adams Express Company до Філадельфії, використовуючи вітрину свого магазину як прикриття. Ця поштова компанія була відома своєю оперативністю і конфіденційністю. Вона обіцяла своїм клієнтам ніколи не заглядати всередину посилок. На коробці був напис «Галантерея». У коробці, крім нього самого, містилася невелика порція води та кілька крекерів. У коробці був один маленький отвір для повітря. За час подорожі ця коробка побувала і на залізниці, і на пароплаві, і на човні, і в кареті. Незважаючи на те, що на коробці було написано, щоб поводилися з вантажем дбайливо і не перевертали її, кілька разів носії поводилися з нею досить недбало і перевертали догори дном. Але Генрі намагався лежати тихо і не давати ознак життя. Потрібно відзначити, що компанія Adams Express Company працювала на славу. Вже через добу і 3 години ящик вагою 90 кілограмів прибув до Філадельфії, штат Пенсільванія.
24 березня 1849 року вантаж отримав Філадельфійський комітет пильності. Завдяки Семюелю комісія очікувала на людський вантаж і негайно відкрила ящик. Браун вискочив з нього і швидко втратив свідомість. Все, що йому довелося з'їсти і випити за останні 27 годин, це кілька крекерів і невелика кількість води. Як тільки він знову прийшов до тями, він заспівав, декламуючи власну версію псалма з Біблії. Він був вільний. Після того, як Генрі Бокс Браун прибув до Філадельфії, до нього була прикута велика увага. Розповіді про його шлях до свободи публікувалися в газетах. Брауна запрошували виступити на кількох антирабовласницьких конференціях, на одній з яких він отримав своє прізвисько Бокс. До цього він був просто Генрі Брауном. Прізвисько підходило і відрізняло його від інших звільнених рабів. Браун виступав проти жахів рабства на з'їздах і зборах, організованих Товариством боротьби з рабством. Разом з Джеймсом Смітом, який допоміг йому втекти, Браун склав панораму сцен з життя рабів. У той час панорами складалися з декількох картин, які друкувалися на великих шматках полотна. Панорама оберталася, дозволяючи людям бачити всі зображення без необхідності рухатися. Сміт і Браун почали називати своє шоу «Дзеркало рабства». На жаль, Генрі публічно розкрив деталі своєї втечі, за що його критикували і раби, і багато аболіціоністів, вважаючи, що Брауну слід мовчати, щоб інші раби могли скористатися аналогічним методом втечі. Коли Семюель Сміт вирішив допомогти ще кільком рабам таким же чином, ті були спіймані та заарештовані. У 1850 році уряд США прийняв закон про рабів-утікачів. І Генрі Бокс Браун злякався. Справа у тому, що згідно з цим законом будь-яка особа, яка вважалася втікачем рабом, могла бути захоплена у вільних штатах ловцями рабів, які потім могли повернути раба його господареві. Оскільки Браун не був легальним вільним громадянином, він був по суті рабом-втікачем. Він швидко перебрався до Англії, де його не міг знайти жоден работорговець. Він прихопив з собою дзеркало рабства і прикро посварився з Джеймсом Смітом через гроші. Проживаючи в Англії, Генрі Бокс Браун одружився вдруге у 1855 році. Оскільки він не був законно одружений зі своєю першою дружиною, вони обидва були рабами, йому не потрібно було розлучатися.
Його друга дружина, біла жінка з Корнуолла на ім'я Джейн, була актрисою, і разом у них з'явилася одна дитина – дівчинка на ім'я Енні. На той час Браун вже відійшов від своїх рабовласницьких панорамних оповідань і працював над тим, щоб стати цирковим і естрадним артистом. Разом з ним у виставах виступали його дружина та донька. Він називав себе африканським принцем і іноді навіть виходив на сцену в тій самій коробці, в якій відправив себе на волю. Його критикували аболіціоністи за вигадливу манеру одягатися, за те, що він більше не виступав проти рабства, хоча йшла громадянська війна і раби були близькі до звільнення. Але він хотів заробляти гроші на своїх умовах і залишити своє минуле позаду. Поживши кілька років в Англії з новою дружиною та дитиною, Генрі повернувся до США. Згодом він з новою сім'єю оселився в канадській провінції Онтаріо. Незважаючи на те, що громадянська війна закінчилася і раби стали вільними, він відчував себе більш комфортно, живучи в оточенні інших колишніх рабів, які втекли. Згідно з документами, він працював магом і гіпнотизером в Канаді, проживши там 10 років до своєї смерті в 1897 році. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво і ми побачимось у наступному епізоді «Насправді». До побачення, пані і панове.